Всім привіт глядачам і підписчикам нашого каналу. Сьогодні в планах у нас підживлення часнику і цибулі, а також сівба цибулі. Часничок вже почав вилазити. Будемо його рихлили, земля дуже гарно рихлиться. Зараз підживимо селітрою. Часник і цибуля посаджені зразу після капусти. Нічого ми не вибирали, спорали, перефрезерували. Є качани, вони з часом перегниють, вони великої ролі грати не будуть. Чесничок почав вилазити, цибулька слабше, але вже заодно і її ми пройдемося грабельками і підживимо. Ось вилазить цибулечка. Земля дуже гарна, але вже є, вже є і травичка. Зараз пройдемо грабельками і ми її всю понищимо, а десь за тижнів два пройдемося стомпом. Чому через тижнів два? Щоб довший час тримав гербіцид наш ґрунт без трави. А також висіваємо сьогодні сіянку. Два українських сорти. Попробуємо, які вони будуть. Бо гібриди дуже дорогі, а в наших умовах без поливу не завжди є можливість отримати хороший результат. А через тижнів два будемо висаджувати ми на літо цибулю. Чому так пізно? Тому що ми ще продаємо і зелену цибулю з неї, і щоб був довший термін, більший період часу ми могли продавати і таку гарну головками і зелену цибулю, ми будемо висаджувати її пізніше. Так що всім гарного дня, підписуємося на наш канал, ставимо лайки, чекаємо на ваші коментарі. А так, як ми ще не зробили пружинної борони собі, використовуємо звичайні такі пружинні граблі, які теж добре роблять роботу. Забирають шкірку, вносять міндобриво в ґрунт і вбивають корінчики, які вилазять.